Вони взагалі ні про що не думають. Їм, ну, грубо говоря, от все це похер. Вони як долбоби. Вони роблять, <coughs> вони от людей, їм все одно. У нас, наприклад, хтось поранений, чи якщо ми забираємо от нове тіло, ми організовуємо цілу операцію. Бо тому що ми ніколи не виходимо, щоб, ну, з сектора, якщо є загиблі. Їм все одно. І м'ясний штурм, щоб розуміли всі, це іде одна волна, відбили, друга от волна іде. І вони йдуть, ідуть. У нас, наприклад, коли ми, у нас же ж так само, ми ж активні дії, штурмові, ми йдемо, стали, вперлися, не продавили. Ми зупиняємося і шукаємо варіанти інші. А в них ідуть, іде, загинули через села, іде, от загинули, ну чисто орки. Іде, впали, блядь, загинули і все. Тобто, ну, от чим відрізняємося ми і вони.